Слава Україні! Сьогодні розповімо вам про сьомий тур Суперліги, після якого лідери у турнірній таблиці змінились. ТТІ «Респект» розписали мирову з рахунком 3-3. За господарів забивали такі футболісти, як Тарас Пучковський на 6-й хвилині і Сквіра Олег на 22-й. І також на 30-й був автогол від Чепура Юрія. Ще з «Респект» відзначився хет-триком Зінгель Богдан на 11-й два м'ячі і один на 18-й. Вотранс МФК Ковель. На 8-й хвилині Руслан Самарчук відкрив рахунок у поєдинку, а далі на м'ячі довелось чекати вже аж у другій половині. На 25-й Владислав Гаврилюк зрівняв рахунок, а вже на 26-й хвилині Олександр Портянко забив гол, тим самим встановивши остаточний рахунок у матчі. І про матч лідерів турнірної таблиці. Адже саме луцьке «Динамо» посідає першу сходинку після перемоги над Хоровом з рахунком 5-1. І ось, власне, вашій увазі сама турнірна таблиця. Сьогодні у нашій рубриці буде матч вищої ліги, у якому зустрічалися команди «Атлетік» та «Бус Маркет». Вже на третій хвилині «Бус Маркет» вийшов уперед. По одному м'ячу за одну хвилину забили Олег Равський та Іван Корчук. А дублем в «Атлетіка» відзначився Тимофій Денисюк на 13-й і 14-й хвилині, таким чином зрівнявши рахунок. А вже на 15-й Богдан Цап вивів «Атлетік» вперед.
Вітаю з перемогою. Вдалося закамбечити. Саме ти забив два м'ячі, і в результаті команда повернулася на шлях перемоги. Скажи, як то вдалося?
Посильними тренуваннями і бажанням.
Вітаємо з нагородою кращого гравця і перемог в подальшому.
Дякую. Дякую.
Ми бажаємо усім перемог і найголовніше — це без травм. Любіть спорт, займайтеся спортом і будьте здорові!